Заспіваєте пісню і отримаєте секретний подарунок.
Так.
У мене його з собою немає.
Та ні, я дивлюсь, наскільки ми могли потратитися.
То ви не пожалкуєте, вам буде приємно.
Там вібратор?
Ну ні.
Та ви що?
Ну давай.
Круто.
Що що?
Ну там не буде сумочка Jack Mills, я думаю, да?
Вам губозакаточну машинку <laughs> треба подарити.
Ой, бля. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежинка, що додому йшла сама. Чш. Одна любов на все життя, одна журботу забуття.
Забуття.
І Україна, бо в нас іншої нема.
Ладно, пішли, подарую тобі той подарунок. Спів у тебе класний. Що вона підглядує? Це тобі, співачка.
Дякую.
Хай тобі буде.
Клас.
Ще один подвох. Поняла? Диви. Це якщо ти на мене підписана в Тіктоці, в Інстаграмі, тобі п'ятихаточка. А ви підписуйтесь.